І Точні дані заради точного влучання, як то кажуть, 21 окремий батальйон спеціального призначення окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького продемонстрував, як безпілотники виявляють російські позиції та техніку, яка потім вражається влучними ударами. Батальйон успішно виконує завдання на сході України. Нині дрони вже стали звичайною зброєю для українських військових. Їх використовують і для розвідки, і для атаки на укріплення против. І Саме про дрони і про звитяги наших військових говоримо далі. Ну а щоб звіль... 에, власне, Звільнити рідну країну від окупанта, воїни 21-го батальйону, окремої президентської бригади, потребують fpv дронів. Допомогти воїнам нищити загарбників можна приєднавшись до збору. QR-код, за яким можна надіслати кошти для придбання дронів. Ви бачите просто зараз на екрані. Кожна гривня важлива і пам'ятайте, от ми буквально в цій годині говорили про те, як наші десантники нищать бронетанкові колони. Повірте, що кожен дрон так само запущений по ворожій цілі, по особовому складу чи по техніці він свою ціль знайде. Власне про роль дронів, про ефективність поговоримо далі в цій студії. Я радо вітаю Олексія Моголівця, офіцера групи розвідників 21-го окремого батальйону спеціального призначення. Вітаю вас! Вітаю а ви. З наочними так би мовити, з научним реквізитом прийшли до студії. Давайте одразу тоді розбиратися, що принесли, і який функціонал у цих самих дронів. Ну я бачу, що тут є скид. Ліворуч так почнемо звідси. Ну це дрон камікадзе. Насправді, а, це дрон камікадзе він не повертається. Є аналогічні витвори з можливістю скидання боєприпасів. Аналогічні девайси в даному випадку це білет в один кінець. От цей дрон, це дрон-розвідник. Він має термальну камеру. Можемо знаходити цілі вночі, відпрацьовувати. А ось це в нього є своя історія. Я думаю, ми далі про неї поговоримо. Це російський дрон, який був нами вдало знешкоджений, і його рештки тут. Щодо своєї історії, історія пов'язана зі Сходом, я так розумію, тому що ми так, ж говорили про те, так. що ви і ваші побратими зараз служать і воюють саме на сході. А, які функціонали, які конкретно задачі ви виконуєте? Тобто, умовно кажучи, хто ваш ворог проти кого ви конкретно воюєте? Ну, звісно, наш ворог це представники Російської Федерації, загарбники на нашій території ну, мається на увазі піхота. Це більше працюєте по ворожій техніці, по бліндажах. Тобто, чи е, все це вкупі насправді, все відповідно до поставленої задачі. Але наша основна мета не допустити ворога на вглиб нашої території, зупинити його на підходах. Це може бути техніка, це може бути накопичення ворога, це логістичні шляхи сполучення. Ну і звісно, піхота, яка там стоїть в першій лінії, оскільки вони ж основна рушійна сила, це ж все ж таки люди а локації вони чимось відрізняються одна від одної? Ну, умовно кажучи, якщо це південний напрямок, якщо це там Запорізька область, Херсонщина, mm -hmm. це Донеччина, рельєф ландшафт, тобто ситуація з тими самими окопами бліндажами, з накопиченням техніки БК, з манерою там просування того ж самого особового складу. От ви відчули цю різницю? Чи в принципі? Ну, за... візниць це насправді глобальна. Ми в Бахмуті воювали з представниками ПВК Вагнер і це дуже добре навчені. Воїни, які вміють маскуватися, які вміють тактично правильно переміщуватися, знають наше озброєння, знають специфіку нашої роботи. Коли ну, була така у нас цікава історія, коли до Бахмута направили на підкріплення регулярні російські війська, це були десантно-штурмові війська. Вони, не знаючи специфіки ведення бою, просто розвантажили там порядка 30 бійців і скупчили їх в одному місці. От таким дроном була виявлена. Це Мавік Термальний 3Т, Ентерпрайз була виявлена група цих військовослужбовців. Вони були зосереджені в одному місці. Відпрацював Хаймарс чудово, залишилось семеро з тридцяти. Ми потім їх ще допрацювали. Там наші артилерії, але фактично від ділянки фронту дуже сильно залежить їх манера поведінки і навченість. чи залежить ефективність від давайте так. Ми одразу ще раз нагадаємо нашим глядачам, що триває збір. Понад 30 тисяч буквально за ці кілька хвилин вже впало нашим військовим на рахунок і сподіваємося, що коштів буде значно більше. Допомагайте. Дивіться, який у нас гість поважний з такими дронами, які нищать практично щодня ворога. Щодо самих цих машинерів, дронів чи є великим рахунком різниця між тим, зібраний він умовно Кажучи, на колінці, десь угу. там в підвалі, чи це якась там, штатна одиниця, яка прибула там з за кордону, умовно кажучи, від угу. партнерів? Дивіться, для нас дуже важлива зараз кількість, тому що заводи не справляються. Постачання з Китаю дуже складне, воно там відбувається через декілька країн по складному ланцюжку. Але е, дрони, які виготовляються, умовно кажучи, аматорами, які не мають освіти, які декілька роликів подивились в інтернеті, там щось прочитали і пробують. Е, ці дрони часто не досягають цілі через те, що компоненти між собою не узгоджені. Зборка проводиться без спеціальних знань, і програмне забезпечення, яке заливається на цих дронів, воно зачасту стандартне. А росіяни навчилися. Протидіяти нашим дронам за допомогою РЕП, і саме зміна міграції частот керування, частот е відеосигналу, Вона Робить перемогу, тому що якщо на початку війни 90% дронів досягали цілі, зараз при використанні стандартних частот тільки 20% долітає. Понад 50 тисяч вже на рахунку наших гостей і наших військових донатимо, не забуваємо про це. Спілкуємося далі щодо самих дронів і от власне протидії ворожої реп ми ж пам'ятаємо була днями інформація від наших партнерів з Великої Британії, що вони нам допомагатимуть якось їх там перепрошувати, переобладнувати Тобто, ну простіше кажучи, вже не буде використовуватися радіосигнал. Чи mm -hmm. чули ви про це? Наскільки це може змінити взагалі ну, специфіку їх застосування? Ну насправді це дуже важливо. І я вам скажу, що інтелектуальний ресурс нашої країни, наших військовослужбовців і цивільних, в тому числі, дозволяє нам вже зараз обходити ворожий реп з допомогою відповідного програмного забезпечення, зміни конфігурації антенн і логіки роботи самого цього виробу? Я більше ніж переконаний, що у цих трьох. Позиції, скоріш за все, є якісь умовно нікнейми або там люблячі Да? Тому що я пригадую, коли ми працювали на сході з нашими друзями з. Підрозділу ТЕРА, це БПАК 3 ОШБ складова, mm -hmm. і вони там нам розповідали, що оце морквинка, ось це там кабачок чи баклажан. Якось такі назви були mm -hmm. у них. Це дрони скиди. Були. Які назви у цих і як даються взагалі ці назви? Ну бачите, ось цей птах, наприклад, він підписаний своїм ім'ям, він пронумерований. І в нього є зашита його програмне забезпечення. Якщо ми втрачаємо цей дрон на нашій території, то правилом хорошого тона є повернення його власнику, і е, дуже швидко знаходиться власник у спеціальних групах. Е, була така історія, вона ну, досить трагічна. Ми маємо дрон, який зветься Барсик, його ім'я. Рівно рік тому волонтери привезли цей, цей дрон і хотіли передати особисто В'ячеславу Зубенко на прізвисько Барс, який, на жаль, вже не з нами. І цей дрон досі виконує бойові задачі, і цікаво, що життя такого дрону, десь місяць, максимум, мабуть, той живе рік і досі служить там вірою правдою. Сухте, ну насправді, коли я спілкувався і неодноразово в цій студії з ну так з вашими колегами да, по діяльності, хто оперує дронами, часто густо кажуть, що дрон там може і дня не прожити Ні, таке ну, буває. А, а це залежить від чого тоді, в першу чергу, що от, тривалість життя подовжена за, за рахунок чого? Дуже часто буває так, що ціль, наскільки значима і лакома для нас, що ми ладні втратити три дрони підряд, аби її вразити. Дуже серйозну роль відіграє погода, відіграє засоби РЕП проти. Дякую і ну на жаль, але це правда. Взаємодія між підрозділами не завжди буває ідеальною, І навіть власні сили буває. Друзі, вже понад 100 тисяч зібрано на потреби наших військових. А це дрони, дрони, камікадзе, дрони, скиди, розвідувальні дрони, зокрема різних типів. Нині от наші гості оперують імен на сході України на східному напрямку. Будь ласка, QR-код, зараз бачимо і номер картки. Є ви дуже активні. і Ми вам за це дуже дякуємо. Так само, як і військові. Дякують вам. А ви дякуєте нашим. Військовим за службу. В мене ще питання щодо е, ну скажімо так майстерності і вправності е, оператор дрона тому що Ну е, наскільки, скажімо так, от ми зараз воюємо технологічно, да, намагаємося так. там протидіяти росіянам, які працюють масовістю, да, беруть масово, у них там ці дрони, е, шахеди вже виробляються на території mm -hmm. Росії. У нас їх. Е, Достатньо, але бракує, м'яко кажучи, да але ми можемо більш влучно цілити. От від чого залежить майстерність і вправність оператора дрона? Це час, це вишкіл перед, скажімо, там виконанням бойових, значить, завдань, це самі дрони, власне, моделі конкретні. Що, що на це впливає? Ну, дивіться, насправді для того, щоб підготувати хорошого спеціаліста, е, йде час і йдуть сили, але все залежить від його таланту, від його навичок і від того наскільки він швидко може опановувати якусь певну справу. Е, в нас Є пілотами хлопці. Ну як наскільки діаметральна різниця? Той, хто колись був шиномонтажником, і той, хто був реальним пілотом Боїнга, літають однаково. Одна з цікавих історій: хлопчина, який працював у сфері нафтопродуктів у Польщі, коли почалася війна, в перший день намагався заїхати для того, щоб долучитися до збройних сил. Йому довелося кинути автівку на парковці біля кордону, тому що він не зміг на ній заїхати на польських номерах. Перейшов пішки. І працює він за чотири дні. Сидячи біля бойового пілоту, опанував цю справу. На п'ятий день взяв пульт і сказав, я буду літати. Як то кажуть, мотивація є, було би бажання. Було би що ж бажання. понад 150 тисяч. Бачите, буквально якихось менше 10 хвилин поговорили. І вже кошти впали. Будемо сподіватися, що наші наступні зустрічі і спілкування принесуть значно більше. Ми в першу чергу дякуємо нашим глядачам за вашу активність і вашу позицію. Дякуємо за ваші донати. Олексій Моголівець щойно був разом з нами в цій студії. Офіцер групи розвідки 21-го окремого батальйону спеціального призначення. Дякуємо. Вам задолучити вас. Я хочу вам подарувати шеврон нашого батальйону. Дякуємо вам за те, що підтримуєте нас. Пясибі велике. Нам дякувати не потрібно, ми дякуємо вам за те, що ви робите. Що ж, далі від наших колег вже підсумковий випуск новин. Зустрінемось.